Аби нищити ворога і вдень, і вночі. Диверсійно-штурмова група «Ведмеді» вкотре отримала допомогу в межах мілітарної ініціативи «Сталевий фронт» Ріната Ахметова.
Берці Хаекси отримали військову форму. Все це потрібно, тому що це все рветься, все знашується. Бронежилети, які будуть захищати нас, наших захисників, нашу групу і всіх вообще хлопців. Тепловізійний приціл AGM, поставимо його на автомат і будемо працювати вночі, нищити ворога.
Все це допоможе легше та ефективніше працювати на передовій Запорізького напрямку, кажуть військові. Додають, небайдужість до їхніх потреб наближає перемогу України.
Треба нищити ворога, вибивати його з нашої землі. І все. Все робимо для перемоги.
Метінвест системно підтримує військових та передає на фронт дрони, старлінки, зарядні станції та оптику.
Дякуємо фонду «Сталевий фронт» за неодноразову допомогу ДШГ «Ведмеді». Разом до перемоги! Слава Україні!
На базі диверсійно-штурмової групи фахівці компанії «Метінвест» також допомагають відновлювати автотехніку. На усі запити воїнів реагують якомога швидше.
За майже вже 2 роки війни ми вже навчилися купувати все, що необхідно, в максимально стислі терміни. Тому ми вже знаємо, де купувати форму, де купувати обладнання, де купувати тепловізори. У нас вже дуже гарна експертиза у наших спеціалістів з закупівель, і вони відразу, як отримують запит, вони протягом кількох тижнів можуть дуже швидко доставити все, що необхідно.